Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось питання, яке стосується Олімпійських ігор, які наразі відбуваються у Франції, які розпочалися 26 липня 2024 року. Дуже така щільна увага наразі сконцентрована на цих іграх, як вони почалися, що було перед тим, як в зборної велосипедистів в якоїсь країни, не пам'ятаю, якої вкрали велосипеди, як воно починалося, оці, знаєте, така надмірна толерантність до особливих людей. Ви розумієте, про кого я говорю. Ну, якось дуже дивно це відбувається. Давайте подивимося, що стоїть за кулісами, що, скажімо так, чого ми не бачимо, чого ми не бачимо за загальною картинкою Олімпійських ігор, що нам показують, що ми не бачимо. Імператор. А ми не бачимо, дивіться, тут карта помірності, продовження і помірності. Тут така цікава карта. Бачите, ніби помірність, щось льються в воду, в воду щось додається. Розумієте, від нас відволікають увагу. Загроза від води тут іде. От, на мою думку, повернення, знову кубки і порушення закону іде. Тобто нам, знаєте, вливають вуха з метою відволікти увагу від чогось важливого. Тут якийсь як чи то корабль космічний, чи то, ну от, і щось лється в воду, або тема води, або іде розпилення якихось токсичних речовин. От я сподіваюся, що ви <laughs> не будете мене звинувачувати в теорії змови. Але, розумієте, те, що оці факели у формі непонятно чого, косяків, оці особливі люди, оці, ну от, в когось щось вкрали, інші моменти. Я мовчу, не буду вам все перераховувати, але це все йде відволікання уваги, заливається вуха, а, бачите, вона не бачить, що над нею знаходиться. Ще якийсь лебідь.
Щоб, ну, він білий, але щоб то <laughs> він не став чорним. Розумієте, якась оця птаха, вона тут як кричить про небезпеку, але її не бачать, не чують. Ну, це от моє бачення. Перевернутий імператор — це говорить про те, що або слабка влада, або влада лише позиціонує себе як влада, а насправді вона нічого ну, не може захистити своїх людей. Оце от від нас приховують. Верховна жриця, тут, бачите, у вигляді відьми, це таро серіалів. У вигляді відьми вона летить, вона щось приховує. Давайте подивимося, що вона приховує. Вона на дні колоди була, тому що вона приховує? Так, лицар жезлів перевернутий. І перевернуте сонце, перевернуте сонце. Знову ж таки, те, що є дуже важливим, воно приховується. Тобто тут тримається інтрига за загальною картинкою, приховується щось надважливіше, тобто сонце перевернуто. Від нас хочуть сховати те, що ну, для нас є дуже важливим. Дуже важливим. І окрім того, от сонце, воно все ж таки якийсь накал ситуації. Його тут якби поки що зупиняють, не випускають. Сонце — це може бути накал ситуації, це може бути вибух якийсь, це може бути захист, покровительство. Але тут у цьому контексті, що щось, якась небезпека коїться, то тут, я думаю, якесь намагаються утримувати ще ізо всіх сил, вибачте, активізацію якогось вибухового процесу. Ну, далі що? Покажіть, що це може бути. Ну, от, щось з водою. Нам вливають щось в ухо, нам щось показують одне, а за нашими спинами, поки ми не бачимо, поки ми, знаєте, уткнулися в щось таке, що нашу увагу відволікає, за нашими спинами, над нашими головами, от, ну, от, іде як вплив на свідомість. Так, покажи конкретно.
Не вочевидь, знову йде, не вочевидь. І перевернутий суд — це якесь як приховане покарання. І королева жезлів. Покарання, яке не має рішення, яке, ну, не має виходу з цієї ситуації. Дивіться, знову ж таки, от бачите, тут швидка допомога. Да? От, швидка допомога, і він викликає цю emergency, дзвонить, викликає службу. А тут, ну, якби так, щоб ніхто не допоміг. Це щось пов'язано з медициною, на мою думку, зі здоров'ям людей. Медицина, здоров'я людей. Щоби людям було важко, щоб люди були обмежені. Знову ж таки, це також карта медицини може означати, а тут якісь приховані впливи з точки зору медицини, розумієте? Не вочевидь перевернутий суд, не вочевидь, щоб ніхто не бачив, не чув, вплив так, щоб ніхто не бачив. І здоров'я людини, щоб людина була обмежена активна, тобто це в'ялість, млявість, загальний тонус, щоб був знижений. Тобто тут йде якась прихована небезпека. Прихована небезпека. Це тільки у Франції, це тільки у Франції така небезпека йде. Для людей, які на Олімпіаді, це тільки у Франції. Десятка мечів перевернута. Поки у Франції. Поки у Франції. Але, розумієте, тут карта десятка перевернута мечів, тобто це ще не завершений процес. Це ще не завершений процес. А тут так цікаво, тут взагалі схоже на герб України. Тризуб. Ось така от якась відчуття.
Ну, в такому плані десятка, колесо фортуни перевернуте. Тобто, дивіться, тут воно ще, воно спочатку для Франції, а потім воно є ризик розкручування ситуації не за планом. Не за планом. Тому ну, воно як виходить за межі чогось. Десятка. Ну, тут взагалі жахлива десятка. Ну, знову вода. Вода, коли вода має загрозу, сплеск води, щось пошкодити. І якась звістка. Звістка. Тобто спочатку ми будемо свідками, а потім є небезпека, що воно розповсюдиться. Розповсюдиться. Карта смерті. Бачите, тут смерть їде в автобусі. Тут як ніби автобус, вона рухається. Трійка об'єднається в реальність. Тобто, бачите, тут ми ніби, там от був туз кубків, ніби от як через вікно око спостерігає. Спочатку люди будуть свідками, але потім воно може розповсюджуватися і ну, об'єднуватися, тобто більше людей. Я вам говорила вже за пандемію. І я хочу помилитися, я дуже хочу помилитися, але в мене таке відчуття, ніби від води йде загроза. Оця карта, помірність, вода, вода, те, що ми не бачимо. Те, що ми не бачимо. Знову вода, вода. Я не знаю, як це через воду. Чи то щось шкідливе буде розповсюджуватися через воду. Хтось випив, отримав, а потім вже повітряно-крапельним шляхом. Ну, дивіться, я хочу помилитися. Я сподіваюся, що я помиляюся. Це стосується пандемії.
Диявол перевернутий, вежа перевернута. І четвірка пентаклів перевернута. Ну, дивіться, диявол, тут якби іде зміна по вежі взагалі, це швидкі і кардинальні зміни. І люди, які зацікавлені, ну, в цих, скажімо так, підпільних іграх, закулісних іграх, вони хочуть зупинити обривання зв'язку між людьми, передача. От люди, бачите, вони окремі. Вони окремі, вони якби один від одного відокремлені, але якщо перевернути, вони поєднуються. Вони поєднуються. Ну і тут також дядька з пентаклями на інвалідному візочку. Ну, дивіться, я не лякаю. Я взагалі говорю, що канал носить такий інформативний характер, але тут я зобов'язана вас попереджувати. Я хочу вас, не то, що зобов'язана, а моя задача попередити. Краще бути попередженим, ніж незахищеним. Тому зараз ситуацію цю вивчають. Ну, будьте обережні, будь ласка. Мені от не подобається. Не подобається. Так, як для України буде? Чи є загроза для України? Чи є загроза для України в плані розповсюдження цієї пандемії? Сімка пентаклів. Так, карта світу перевернута. Тобто кордони, незахищені кордони. І розсипання, розсипання. Знаєте, може певною мірою стосуватися, може того, що тут якби карта очікувань іде. Іде карта очікувань, але довгих очікувань, очікувань результатів чиєїсь діяльності. Якби на стрьомі, що кордони нашої захищеності можуть бути прірвані, перервані, порушені.
Ось так. Але все ж таки десятка жезлів перевернута, дай Бог, не дойде. От як би так було, то дійшло би. Так, закінчено. А так не доходить, не доносить він той вірус, скажімо так, або хворі люди не доходять до наших незахищених кордонів. От оце пряма, це перевернута. Тому будемо сподіватися, що нас не затронить так, як, наприклад, в Європі. Ті, хто на цих іграх, і вони можуть розповсюдити цю хворобу. Ну, хвороба від води, конкретно від води, щось над водою розпорошили, або щось налили в ту воду, бачите, щось виливають. Це не та помірність, коли зі стакана в стакан переливає, а це інше, дивіться уважно. Тому навіть, знаєте, хочеться мені показати вам, порівняти, яка помірність на інших картах. Але я думаю, що ви і без мене це знаєте. Вибачайте, ось помірність. Дивіться, яка помірність тут, яка помірність тут. Бачите різницю? Тут переливає з чаші в чашу, а тут виливає щось в воду. Ну, ось так в мене вийшло. Я ще раз вибачаюсь, якщо я зайняла ваш час, але мені було важливо донести і от десятка мечів на дні колоди. Ну, дивіться, знову тут щось літає. Ну, таке відчуття, ніби щось розпорошують. І от Олімпійські ігри, вони взагалі, от якби, дивіться, які як цирк якийсь. От зверніть увагу, це не звичайні якісь Олімпійські ігри, там, де спортсмени біжать, той олімпійський вогонь в такій чаші, а в якийсь цей от факел, він у вигляді якогось, не знаю, сигарети чи що це. Потім ці люди дивні, дуже люди дивні, відкривають цей. Ну, тобто це от як якась циркова вистава, розумієте? І таке відчуття, ніби нашу увагу від чогось відволікають. Тому, будь ласка, будьте обережні, особливо з водою. Я вас ще в минулому розкладі попереджала, що засоби особистої гігієни, соблюдайте його, дотримуйтесь засобів особистої гігієни. Менше перебувайте в місцях скупчення людей. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку.
Все є Україна, все буде Україна. Ми обов'язково вистоїмо в цій війні. Ми обов'язково переможемо усіх ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх. Тримаймо стрій. До побачення!